Вітаю на каналі Хата рецептів. Готуємо мій улюблений печінковий торт. Така закуска у нас постійний гість на кожному святковому столі. Для цього рецепту я взяла шістсот грамів яловичої печінки, помила її, почистила від плівок та нарізала на невеликі шматочки. Друзі, якщо вам подобаються мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Для печінкового фаршу знадобиться одна невелика ріпчаста цибуля, її чистимо та ріжемо довільними шматочками, та одна картопля, її теж чистимо та нарізаємо. Все це треба перемолоти на м'ясорубці або, як я, у блендері. Ось така доволі рідка однорідна суміш має вийти. Переливаємо її у велику миску, далі додаємо туди одне яйце. Туди ж всипаємо три столові ложки борошна та одну чайну ложку солі. Все ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. Даємо печінковому тісту трохи постояти, хвилин п'ять-десять. Тоді борошно поєднається з іншими інгредієнтами і млинці будуть еластичні та легко перевертатися на пательні. Тим часом приготуємо овочеву начинку. Для цього одну велику ріпчасту цибулю чистимо та дрібненько нарізаємо. Моркву доволі велику, грам триста, чистимо та натираємо на великій терці. Розігріваємо на пательні три столові ложки олії та смажимо цибулю до золотистого кольору, не забуваючи її перемішувати. Додаємо туди моркву. Обов'язково солимо овочі за смаком. Смажимо на середньому вогні ще дві-три хвилини. І все, овочева начинка готова. Далі смажимо печінкові млинці. Розігріту пательню трохи змащуємо олією та ось так черпачком виливаємо суміш та розподіляємо її по пательні. Смажимо на середньому вогні десь дві-три хвилинки. Як тісто стане світлішого кольору, перевертаємо млинець на інший бік і смажимо ще дві хвилинки. Звісно, час залежить від товщини ваших млинців. Не пересмажуйте їх, бо вони стануть сухими і це вплине на смак тортика.
Ось такі чудові рум'яні печінкові млинці вийшли, товщиною десь до пів сантиметра. Всього у мене вийшло сім штучок і ще маленький оладок, який дочка з'їла ще гарячим, бо вони дуже смачні навіть без начинки. Починаємо збирати наш печінковий торт. Корж викладаємо на тарілку, змащуємо його тонким шаром майонеза. На весь торт у мене пішло грам сто. Далі викладаємо овочеву начинку та рівномірно розподіляємо її по всьому млинцю. Друзі, дякую всім за перегляди. До речі, цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Пишіть про це у коментарях. Повторюємо ці кроки з усіма млинцями. Верхній шар торта можна за бажанням прикрасити тертими вареними яйцями та будь-якою зеленню. У мене це подрібнена петрушка. Ось який апетитний красень у нас вийшов. Щоб торт гарно просочився, його краще поставити до холодильника мінімум на дві-три години. Але ми не будемо чекати, а подивимося, який він у розрізі. Подивіться, яка краса! Це дійсно дуже смачна святкова закуска. Цей тортик особливо смачний, якщо його залишити на ніч в холодильнику. Приготуйте такий печінковий торт на великодній стіл або просто на родинну вечерю та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!